За вказівкою адміністрації президента були зібрані підписи 8 членів Партії регіонів і одного комуніста, який є секретарем комітету регламентного. І на підставі цих підписів, без будь-якого засідання, без, зрозуміло, запрошення не тільки представників опозиції, але ж, що вимагає регламент і самого Сергія Власенка, було сфабриковано рішення регламентного комітету позбавити його статусу народного депутата.
План був такий: в середу ввечері провести регламентний комітет, сфальсифікувати документи, після цього передати їх на підпис Рибаку. В четвер Рибак мав подати ці документи до суду, що він уже і зробив. Вони планували в тиші в п'ятницю провести судове рішення. Це рішення Вищого адміністративного суду вступає в силу одразу, його не можна оскаржувати. І в ніч з п'ятниці на суботу планували арешт. Тобто, ну, десь вночі постукали би в двері, сказали: "Сергій Володимирович, відкривайте двері". Я кажу: "Я народний депутат". "Ні, ось вам рішення, ви вже не народний депутат. Будь ласка, до Лук'янівського СІЗО".